Телефонуємо в службу таксі 65944. Виклик пішов.
Такси.
Добрий день. А можна замовити машину на Незалежності 9?
Алло, алло.
Алло, можна замовити машину із Бровархофа на Незалежності 9?
Минут 15.
15 хвилин?
Да, не раньше. Ждете?
Ну давайте через... А скільки буде коштувати?
15 гривен по массиву.
15 гривень.
Да.
А скажіть, а можна у вас замовити машину там, де не палить водій?
Молодой человек, у меня сейчас никакой вообще нету, я даже не знаю, как там получить.
Ну добре, давайте тоді будь-яку.
Угу.
Дякую. Оператор сказав 15 хвилин. Зараз 15:33. Чекаємо рівно 15 хвилин. Залишилось 2 хвилини. Шансів, що приїде вчасно, за нашими розрахунками мало, враховуючи те, що диспетчер сказав, що машин немає. 65944, кажуть, частенько таке трапляється. З іншого боку, за відгуками знайомих і взагалі відвідувачів афіші одне з найпопулярніших таксі. Пройшло рівно 15 хвилин. Машини поки що немає. Почекаємо ще хвилини 3. Хоча ще хвилина і план буде не виконаний. Пройшло вже без 10. Викликали в 33.